Сьогодні я хочу познайомити вас із живою природою, а саме з дикими качками. Це перелітні птахи, але останнім часом вони осідають у нас на озерах та річках. Це тому, що клімат змінився в бік потепління, і водойми перестали замерзати і вкриватися кригою. В наших краях оселяється найвідоміший вид диких качок – крижні. Погляньте, які вони красені. Це самиця крижня, качечка. Вона гарненька, невеличка, має світло-коричневе забарвлення з темними коричневими плямами або смугами на тілі, крила та верхівці голови. А це самець крижня, селезень або качур. За розміром качур більший за качечку. Голова і шия в нього темно-зеленого забарвлення, біле кільце на шиї, коричневі крила та груди. Дикі качки уміють добре плавати. Лапки у них червоного кольору з ластоподібними перетинками. Дзьоб сплющений, схожий на лопатку. Через нього вони пропускають воду, наче через сито, виловлюючи дрібних рачків, мальків риб, пуголовків, комах. А ще полюбляють траву, водорослі та зерно. А тепер давайте послухаємо, як кричать ці чудові птахи.